Усіх привіт, друзі! Всіх раді вітати на нашому каналі Життя на КДЗ. Ну що, друзі, вже 20 лютого 2026 рік. Хто не знає, ми з міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. У нас отака досі погода. В общем, все, все крижане, все у льодові. Ой, ой, господи, так, бусинки мої, воно граються, чуть з ног не збили. Ну, ото ви бачите, що вони ото витворяють оці. Тільки що приїхала з Карачунів, друзі. Все у льодові, все у льодові. Багато запитань до мене, чи буде в цьому році врожай. Друзі, я не знаю. Ну, я ж не такий прям <laughs> спец по цим ділам, але у нас у Кривому Розі, чи в минулому, чи в позаминулому році вже було отаке обледенення на деревах, на кущах. Але це було не в такий час, вже більше час до якби пробудження, вже скоро ось березень, друзі. Я не знаю, як поведуть себе бруньочки на деревах, хто його знає. І тут дуже товстий шар льоду. Ой, зараз, зараз ось близько покажу. Я не знаю, як у вас, ось погляньте, прям товстючий. І, друзі, хто мене там ще перекривляв, і в минулому, і позаминулому відео, дуже гарно, дуже красиво, що ви мелите, що це жах. Вже у нас у Кривому Розі вже цей жах і почався, то, що я от учора і казала вам у відео, друзі. Вже почали дерева розломуватися. Я сьогодні не думала нікуди їхати, відправляти посилочки не думала, друзі, бо дуже, дуже слизько, всюди дуже слизько. Знаєте, не хочеться наговорювати, майже ніде не посипано. От просто в мене сьогодні дорога була, скажімо так, шлях мій був по центральним, отаким іменно, не по закоулкам, друзі, по закоулкам там взагалі капець все, все в снігу, все у льодові. А я йшла іменно по центральному. В общем, знаєте, де було дійсно прибрано і посипано? Це на четвертому мікрорайоні у Кривому Розі, коло нового чорного АТБ. Отам все вичищено, присипано сіллю і посипано всюди піском. От там хоч танцюй, хоч співай, хоч що хочеш. Ото єдине місце, де я аж з нової пошти, хто знає, в Кривому Розі, оце я йшла пішки-пішки до обичного АТБ спустилась, там ще Укрпоштою відправила посилочки своїм насіннячкам сортових томатиків. І потім зайшла в синє АТБ, там, ну, там сама Самі ступеньки, друзі, там почищені від снігу, там гріх теж нарікати цих працівників того АТБ, там все прибрано, дійсно. Там навіть не то, що посипано, там прибрано дуже сильно сніжок, там не слизько зовсім. Я тому, чого я туди зайшла, мені треба ґрунт для розсади, друзі. А в такий момент вже і в тому році таке було, і в позатому році таке було. От я іменно, ну, маю на увазі за АТБовський ґрунт. От в такий час його обично немає. Або його потроху-потроху зовсім привозять. Всю зиму було от кво ґрунта. Я чогось ото два пакетика взяла та й все. О, бачите, бахнуло. Знову ці бурульки довбані, блін. Ну це просто капець. Ну, коротше говоря, друзі, в синьому АТБ на Карачунах не було ґрунта. Я пішла пішки аж на четвертий мікрорайон, туди, в общем, це виходить раз, два, три. Отаку зупинки. Ну, оце я пішки йшла. Ну, друзі, чесно, жаба задавила 15 гривень на маршрутку. Я ліпше на ці гроші щось куплю та погодую безхатніх твариночок. Ви знаєте, що я годую собачок, кішечок безхатніх. Оці всі твариночки, що в мене, це вони були колись безхатніми. Я їх, ну, вони вже приютила. Друзі, до речі, хочу вашого, ну, спитати ваше мнення, друзі. У Мілек воно кліпса на вушкові. Що вона стерильна, що вона там привита від чогось, не знаю. Ну, коротше, як ви думаєте, знять мені цю кліпсу чи хай буде? Я її не збираюсь нікуди викидати. Вона в мене буде вже все, це вже мої твариночки, це вже моє. Але, ну, як ви вважаєте, зняти чи хай буде? Може, вона для чогось ну, потрібна буде, не знаю. Це я не знаю, друзі, за це. До речі, дуже дякую, хто нам кидає гроші на карту, на підтримку нашого каналу. Ми годуємо безхатніх собачок, кішечок. Всюди, де ходжу, там і годую. Сьогодні трохи погодувала. Ну, от що я вам скажу за те, що йшла по центральній дорозі, по центральному тротуару, вообще не прибрано. Слизько. Така скользота. Я не знаю, коли в мене був магазин, мій зоомагазин, у нас було таке: 2 метри від магазину, це наша територія, ми повинні були прибирати траву, прибирати сніг, щоб там було чистенько, видраєно, вилизано. Я це все робила сама. Ну, вибачайте. Все було ну, якось так. Зараз я дивлюсь, і крига, і сніг ніхто не посипає, ніхто не прибирає. Ходіть, покупці, як хочете до нас до магазину. Ну, оце я, ну, таке щось, я не знаю. Ну, це неправильно. Ну, що, тяжко взяти лопату та поприбирати та піти купити пачку солі, вона там 12 чи 13, чи скільки в АТБ.
Купили пачку солі, розсипали, та якось то так. Ну блін, ладно вже за пісок. Ну хоч сіллю посипати, воно роз'їсть та розтане. Ну дуже слизько, друзі, дуже слизько, дуже акуратно ходіть всюди. Якщо дійсно не потрібно, ліпше побудьте вдома поки. Поки ось буквально ще 2-3 дні і вже буде йти температура на плюс, а там вже будемо дивитися. Бо бачите, погода мінлива в цьому році. Вона то така, то така. Хто думав, що це такий жах буде? В общем, друзі, скільки я їхала, скільки я йшла, ото багато. Дуже багато дерев порозломлювалися. Ну, я так зрозуміла, що це або ті дерева, що погано вхожені були, ну, не обрізані, скажімо так, велика там вага у дерев, оцих гілочок. Або це дуже старі дерева. Ну, все одно, поломаних було багато. Так що казки тут, друзі, вибачайте, нема ніякої. Це дуже страшно. Люди залишилися без дерев, скажімо так. Бо це ну, я, якщо чесно, <laughs> друзі, у мене все добре, слава Богу. У мене все обрізано, все добре, але ну, ще хто його знає, що буде надалі. Ну, все у льодові. Я дуже розраховувала, я хочу прибирати оцей горіх, друзі, я вам вже казала. Я розраховувала, що він поламається, оце від ваги того льоду, пообламується, і мені просто прийдеться отой основний стовбур зрізати, та і все. Ні, він зараза, от що треба, він держиться. А от не дай Бог, якщо я його не вспіну обрізати, у мене тут помідори всюди, там малина, там, ну, там що ще буде посаджено. Не дай Бог, він буде знову ураган якийсь, як оце 25-го року влітку був ураган, він гіляка розломилась, там мені помідори поламало. Ну, мені його прибирати треба по-любому. Ну, подивимося, друзі. Дуже дорого його найняти людей. Сама і страшно, і треба. Ну, в общем, не знаю, ще поки хай поки ще. Все таке воно, все повністю у льодові, прям, ну, дуже, дуже воно. До речі, друзі, вдень температура плюсова. Все ж зараз тече, капає, але на ніч знову морозяки йдуть. У нас у Кривому Розі мінус 7, мінус 8, мінус 9. Отака температура там плюс-мінус, отаково. Ну, наразі, зараз ось на своєму градуснику хочу глянути. Ну, тут прямо воно плюс 3, ось на цьому градуснику плюс 3. Ну, чи є, чи нема, ну, мені тепло, в руки ось тепло. То як я казала, що холодно було, то холодно було. Наразі, ну тепло, друзі. Дивіться, ще один момент. Дуже сильно падає крига із проводів. Дуже сильно. Я стояла на зупинці, довго чекала маршрутку, бо, ну, мене по часу, у нас раз на 1,5 години наша КДЗовська їздить, 312, що іменно до мене йде на КДЗ.
То мені треба було там ще хвилин 20, кажись, чекати до маршрутки. То я ото сиділа і з проводів все ото падає, пада крига, падає, пада крига. Ну, тобто теж, друзі, дуже акуратно ходіть попід чим-либо. Дуже акуратно. Зараз все ото падає, оця крига, ну, в общем, капець. Дороги дуже погано розчищені, навіть центральні дороги, де я їхала, дуже погано почищені. А оці по закоулкам дороги, о, там взагалі капець. Там дуже погано працюють оці служби, як вони правильно називаються, друзі, не знаю. Ну, коротше, я не знаю, я в шоці. Це у нас вперше таке в Кривому Розі, що, ну, я розумію, що колапс, я розумію, що такі погодні умови в цьому році, зима страшна до нестями така, прям скоріше б вона закінчилася і не поверталась ніколи в житті. Ну, дуже страхіття просто в цьому році. І світла було мало, і оце все летить, бахкає, ну ви розумієте, що я маю на увазі. І ще оце обледенення, і погода така, таке, ну, страшне, страшна зима. Скоріше б вона закінчилася. Єдине, що, друзі, в нас уже, кажись, третій день ліпше зі світлом. Набагато раніше, ніж по графіку, раніше дають світло. От наразі сьогодні повинні були дати о 14 годині світла, а я ось от тільки що заходила до хати біля 13, щось чи без 10 13 ось дня, то вже дали світло. Інтернету ще поки нема, ну ще хвилин 5-10 і інтернет зразу буде, оце домашній. У мене, до речі, IT Invest інтернет, бо мене питали. Друзі, я в частному секторі, мені казали, чого ви і Київстаровський не підключите. У нас окраїна міста, друзі. <laughs> То у нас єдиний оцей IT Invest, більше ніхто до нас не хоче. Ну, то якось так. Ну, та й слава Богу, що хоч він є. <laughs> То якось так. Воно Масян, дивіться, в снігу. Сидить чудо. Все чекає, воно до невест бігає. Зараз я не знаю, що це за дійсно земля перевернулася. Наразі гульки оце котячі кричать, гуляють, б'ються, вже погризяне вухо в нього у Масяна. Ну це капець, коротше. Так, друзі, що я ще хотіла сказати? Зараз покажу, коротше говоря, цей, що я купила. Так, плюсова температура, але і вчора така в день була температура. Я хотіла курочок відчинити, вони не хочуть виходити по такій температурі. Все одно оце всюди крига, і воно дуже холодно. Вони не хочуть все одно виходити. Я й не буду навіть випускати. Зараз візьму капусточку та їм нашаткую трошки кину, хай їдять. Шипучка! Анна, шипучка, шипундра моя, чудо моє. Кс-кс. Масян, іди торби будемо розпаковувати. Масян, іди сюди, іди, моє сонечко, іди, моя кицечка, моя зайчик мій дорогенький.
Так, все, друзі, відчитуюсь вам. Все порубала, все позаносила, що до хати, що воно туди до сараю занесла, бо, ну, я вам кажу, що от вдень все тече, на ніч все заледеневше. Ну, от якось так. Ну, дійсно, таке щось. Хтось зна що. Так, зараз покажу, друзі, що я тут понакупляла. Так, ну ось, друзі, повен пакет, це мені тільки що сусід віддав такі коробочки для яєць. Це як мене лишні, я продаю. То я оце буду складати та продавати. Ну, знайомим чисто. Оце отаке, коротше. Друзі, питали мене, покажіть оту білу цибулину, що ви зеленесеньку купили, яка вона у вас виросла. Оце, друзі, за такий короткий час вже вона така велика. Просто у воді, друзі. Просто у обичній воді, отак в стаканчику від кави. Ось. Отаке велике бадилля. До речі, сьогодні глянула в АТБ, отаке зелене бадилля 100 грамів коштує 63 з копійками. Я як глянула, капець, думаю, побігла до цибулі, думаю, подивлюсь, може там є пророща така, бо вона не пророща, дуже погано в АТБ потім зелене оце таке бадилля зростає. Знаєте чому? Бо вони, відать, її обробляють, щоб вона не зростала. Але я вибрала там дві цибулини вже з зелененьким, так єлі воно проклюнулось, понаставляю, і оце буде зелень. Цибулину я, до речі, купила за 2 гривні там з копійочками. То, ну, мені воно, скажімо так, за безцінь досталось. То оце отак просто на підвіконні, нічим не підсвічую. Ото росте, є світло, є, нема, все одно вона росте. До речі, друзі, питали мене за ото помідори, що я понасаджувала. Повиривала, повикидала їх нафіг, більше не буду оцею фігньою страждати. В общем, друзі, це був мій експеримент, хотіла взимку вирощувати кімнатні помідори на підвіконні. Це, як знаєте, там мені написав один чоловік, я його видалила, на жаль, ну, треба було залишити. Я боялася, що Ютуб якось там заблокує оце повідомлення, бо у Ютуба є такі ото прибабахи всякі. Він написав мені, це вам нема що робить? Ви знаєте, коли собаці нема що робить, вона яйця лиже. Ото й ви так ото з тими помідорами. Оце, да, воно дійсно, дійсно, дядечку, воно дійсно, ви правду сказали, оце дійсно. Воно не коштує того, не робіть цього, друзі. Ну, якщо нема вам що робити, робіть. Є, робіть щось інше. Це я вирощувала кімнатні помідори, кімнатні огірки, але це в свій час. Це коли вже світовий, багато сонця, світовий день більший. Тобто на підвіконні, але десь у березні починати це вирощування, а не оце, а не взимку. Ну, друзі, не пишіть, як ви вважаєте. Я більше цією фігньою не буду займатися. Все. Ні. Буду вирощувати кімнатні, але в свій час. І в кашпо буду в цьому році багато вирощувати, покажу вам, у мене нові сорти будуть. І на підвіконні все буду показувати. То отак. Так, що я, друзі, ще?
Ой, де воно, де воно? Зайшла в АТБ, як завжди, купила, друзі, каву. Так, дійсно, вона вже подорожчала. То я думала, мене надурили учора. Ні, вона вже не 33, а 35 гривень. Ну, нічого, я її дуже люблю, купила. Оце, поки скуплялася, їла. Так, мандарини, друзі, такі класні, здоровенні. Оце на четвертому мікрорайоні в чорному АТБ я скуплялася. 59,95 вони на акції. Погляньте, які класні, ось здорові, класно чистяться, дуже-дуже солодкі, друзі. Там два види, одні манюпусінькі, одні отакі більшенькі. І одна ціна. Я оці більшенькі взяла. Солодкі, дуже солодкі, класні. Далі цибуля 7,89. Оця, це біла в мене на цьому, на, ну, зелене пірячко. А це я купила обичну жовту на гривню 22 заважилок. Ось у мене. Оце я теж поставлю в стаканчики на підвіконня, буде в мене ще оце, і ще таке зелене пір'ячко. Ну, я люблю зелену цибульку. Я, в принципі, цибулю і таку їм, і таку, і синю люблю. Понасаджувала воно в цьому році, чорті скільки. Не знаю, друзі, замульчувала, чи люди багато хто писав, що повимокала у деяких оце часник та цибуля, що взиму садили. Деякі писали, що повимерзало вже. Я не знаю, що буде в цьому році. Подивимося. У мене замульчоване, а там, ну, будемо дивитися. Коротше, ото так. Так, хлібину, друзі, цей сірий буханець купила. У мене білий є, 10,80. Це соціальний. 670 грамів. Раніше було 720 грамів. Трошки зменшили і підвищили ціну. Але все одно, ну, не 20 гривень буханка. Ну, то якось так. Так, що ще в мене? А, друзі, я купила 5 коробочок, на акції була. Оце отакий корм з рибою котячий. Але я там чи 6 купила. 6, друзі, 6 коробочок купила, 5 коробочок я згодувала, одну перенесла, бо ось чудики все одно ж просять. У мене там є 3 коробочки в хаті стоять, але, ну, я ще докупила. 33,90 коробочка зараз на акції, тільки з рибою. Ну, це була на четвертому, з яловичиною обична ціна, там 40 з чимось. Ну, то, коротше, я, друзі, це котячий корм вологий, але там були собачки, я собачкам. Воно добре ось відчиняється, я їм там згодувала. Ну, шкода, друзі. Друзі, до речі, там сидів голуб, я навіть голубу трохи кинула. Вони їдять все підряд. Він такий так скукожений, мокрий, бідний був. Я оце йому кинула трохи там оцих бубочок. Поклював, з'їв. Ну, хай їдять, друзі. Ну, шкода, шкода, капець. О, що я ще купила? Так, сухарики на акції. Отакі вон. 24,50. Шибка, а ну йди звідтіля, ну ти подиви.
Шибка балується. 24,50. Так, далі насіння на акції 47,60. Друзі, я вам казала, атибовське насіння я підсмажую. Мені воно не досмажене, буду підсмажувати. На акції велика пачка 170 грамів. Оце я купила. Так, далі, друзі. От мене моя подружка Люба Оленочка підсадила на оцю вкуснятину. Тепер купую його завжди, оцю каву, блін. Тут воно ще, то, бачите, присипка шоколадна. Ну, коротше, воно мені дуже сподобалось. Дякую, Оленочка, за подаруночок на моє день народження. Дуже класну посилочку мені прислала моя добра підписниця. І оце, до речі, оцю каву. І я тепер на неї присіла просто. Це якийсь капець. Так, кава, кава, де ж воно? Ой, друзі, 11 з чимось вона. 11,80. То було на акції по 9,20, а це вже акція закінчилась. Треба було більше брати, а я ото як здрасте. Ну, оце я присіла теж на оцю вкусняшку 38 з копійками. Це атибовська випічка. Дуже пишуть, що це піца. Ну, яка це піца? Не знаю. Ну, мені подобається. Коротше, взяла. Воно таке свіженьке завжди. 38,80. Понтіно з сиром. Отаку піца 120 грамів. Оце вона так називається. Ну, то, коротше, ото таке діло. Так, все. Це так, була в Маркет Опті 149 гривень. Коротше, ось. Ну, граються. Купила отакий сет. Дуже мені там подобається. Вони там недорогі, оці всякі суші, шмуші. Ну, вони смачненькі. Так, до нього цей соус соєвий безкоштовно йде. Я коробочку взяла для маленької пачечки. Для великої 2-3 можна брати. Я вже так купувала. То так не бійтеся, і 2-3 можна брати. А от імбір, оце дуже обожнюю його. Ой, скільки ж він коштує? А, 6 гривень. Да, 6 гривень, то отак. І тут ще воно в коробочці імбір. І тут ще оцей зелений, як він, ой, як він, зараз, друзі, відчиню. Воно зовсім трохи, правда, ось оцей зелений, як він називається, воно. Ой, блін, як же вам, отак, ну, думаю, видно, як воно називається, не пам'ятаю, коротше. Я не дуже в цьому розуміюся. Ну, коротше, взяла, я їх полюбила щось. Ну, і палички безкоштовні ці. Так, це купила. Саме найголовніше, ура! В АТБ на 4-му мікрорайоні ґрунт для розсади привезли. Але три останні залишилися. Я там спитала у дівчат, може ще є? Вони кажуть, ні. Я три останні забрала. 51,90. В общем, отакий купила. Раз.
Два. Отак. Це низинний торф з агроперлітом. Да, він іде з агроперлітом. А оцей теж 51,90. Це просто низинний торф без агроперліту. Ну, я, друзі, це по 10 літрів, три пакетика. Я ще буду купувати, мені це дуже мало. Це перець скоро висаджувати. Ось ще, друзі, не сидіть, ще рано. Ще буквально, ще, ну, хоч тиждень почекаємо. Потім будемо висаджувати і солодкий, і гіркий перець, я все буду показувати. Я ще замовила агроперліт і вермикуліт. Буду розповідати, для чого, навіщо. Ну, в общем, тут в деяких є, але в маленьких пропорціях я буду ще додавати. Ну, то так. То, друзі, я дуже задоволена. Чому я купую в АТБ? В АТБ саме найдешевше, по-перше, земля, а по-друге, саме найголовніше, я скільки вже років там беру, ніколи немає чорної ніжки. А це хто садівник, я думаю, ви знаєте, це дуже страшна, страшна, страшна хвороба у розсади. То якщо вона поляже, то все, капець усі розсади. То, в общем, ну, я беру провірене. Не купую дороге, прям капець, а усьо, 10 літрів 51,90. Все, буде ще, буде ще, привезуть, привезуть. Вони це тільки початок цього сезону на розсаду. Привезуть, я ще буду купувати. То, ну, то я так ось так. В общем, друзі, ото такі у нас справи, ото такі діла. Напишіть, друзі.